Ты кого бьешь? Ухи! Ухи, ухи!
Савелій Крамаров – найпопулярніший артист-комік радянського кінематографа. Мабуть, він один з небагатьох артистів, який зміг зробити кар'єру в Голлівуді. Особлива зовнішність та талант дозволили блискуче зіграти ролі хуліганів і дурників.
Здравствуйте.
Все, кина не будет.
Савелій Крамаров народився у Бауманському районі Москви. Досить рано втратив батьків. У школі вчився погано, часто бився, пропускав уроки, відвідуючи замість них кінотеатр, куди його безкоштовно пропускала сусідка Дуся. Саме тоді у Крамарова з'явилася пристрасть до театру. Після закінчення школи юнак зробив спробу вступити до театрального інституту, але туди його не прийняли. Тоді він подав документи у Московський лісотехнічний інститут. Першим фільмом, в якому знявся Савелій Крамаров, був «Хлопці з нашого двору». Там він зіграв хулігана Ваську Іржавого. Після фільму «Друг мій Колька» актор отримав визнання. Завдяки кільком вдалим роботам актора стали запрошувати відомі режисери, і він навіть іноді відмовлявся від ролей. До початку 70-х років Крамаров знявся більше ніж в 30 фільмах і був одним з найпопулярніших комедійних акторів. У 1972 році Крамаров вступив в ГІТІС на акторський факультет. Ну а вже через 2 роки отримав звання заслужений артист Радянського Союзу. Період з 1971 по 1975 можна вважати золотим в кар'єрі Савелія Крамарова. В ці роки він зіграв свої кращі ролі.
Чё?
Сидит.
Кто?
Ну, мужик этот твой.
<laughs> О, деревня, а? Ну ты даешь. Кто же его посадит? Он же памятник.
Однак пізніше актор потрапив в немилість до начальства, і знімати його у фільмах перестали. Позбавлений можливості працювати, Крамаров став подумовувати про еміграцію. І у 1981 році він написав листа президенту Сполучених Штатів Америки Рональду Рейгану. У листі він розповів про своє складне становище і попросив допомоги. І в жовтні того ж року йому все ж дозволили покинути країну. В 1982-му актор переїхав до Сполучених Штатів Америки. Кар'єру актора він продовжив. За перші 2 роки життя в Америці знявся відразу в 3 фільмах. Протягом наступних 10 років ще в 9. На батьківщину Савелій Крамаров приїздив 2 рази. В 1992-му на кінофестиваль «Кінотавр» в якості почесного гостя, а також в 1994-му. Що стосується особистого життя, то офіційно Савелій Крамаров був одружений 3 рази. Першою його дружиною стала однокурсниця. З другою цивільною дружиною Марією Савелій прожив 13 років. У 1986 році актор одружився втретє на жінці, яка народила йому дочку. А його останньою дружиною була Наталя Сирадзе. У січні 1995 року Савелій Крамаров звернувся до лікаря з приводу болю в животі. При обстеженні у нього виявили рак. Не пройшло і півроку, як він помер від цієї недуги в клініці міста Сан-Франциско. Савелія Крамарова любило минуле покоління і любитиме майбутнє, адже такі легендарні особистості не вмирають.
Платите, слышите, платите за удовольствие!
Вон денег запрещается.
Почему запрещается? Получили удовольствие, так пусть платят!